В першу чергу виклики не змінилися під час повномасштабного вторгнення, вони є ті самі. Це гуманітарний тил, це надходження до бюджету і це допомога Збройним силам України. І Черкаси і надалі є одним із міст, які найбільше допомагають Збройним силам України, які приймають тимчасово переміщених осіб, забезпечують їх житлом, і які працюють для того, щоб збільшити доходи бюджету. Тому що в нас зараз склалося таке враження, що всі хочуть ділити бюджет і відправляти. В першу чергу його перед цим, як ділити, його потрібно зібрати. І сьогодні стоїть гостро питання, щоб збільшити доходи. Оце питання номер один на наступний рік. Можна сказати, що відповідно до рішення Верховної Ради військове П Д Ф О буде вилучено з бюджету з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це близько одного мільярда гривень. Бюджет міста складає близько чотирьох мільярдів двісті мільйонів гривень. Значить, він прийнятий виконавчим комітетом Черкаської міської ради, прийнятий без капітальних трансфертів, без капітальних видатків. Видатки, які закладені, спрямовуються у резервний фонд. Після затвердження програми підтримки Збройних сил вони будуть розподілені на військові частини, які потребують якраз нашої допомоги. От і весь бюджет, можна так сказати, тому що е- потрібно проаналізувати, які об'єкти потрібно законсервувати після е- грудня місяця дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що десь на десяте січня, на двадцяте січня ми будемо готові чітко по всіх об'єктах поступово визначитися, що будемо з ними робити. На мою думку, незалежно від того, що П Д Ф О немає, я думаю, що десь в наступному році ми в змозі будемо десь виділити військовим близько трьохсот мільйонів гривень. Давайте скажемо так, що я відвідав мітинг, тому що я побачив дозвіл обласної військової адміністрації на проведення мітингів біля Черкаської міської ради. Я до цього їх не бачив. Я думав, що мітинги відбуваються несанкціоновано, мітинги відбувалися санкціоновано, вони отримували дозвіл обласної військової адміністрації. Я відвідав, поспілкувавшися, і я вам скажу, що е, можна сказати, що визначились на тому, що е, велика кількість жителів міста, які хочуть брати участь в обговоренні бюджету, будуть приходити на засідання бюджетної комісії. Якщо Засідання бюджетної комісії не буде вміщати всіх охочих, значить будемо його проводити в іншому місці, щоб забезпечити присутніх всіх бажаючих, так як громада має право обговорювати і знати, куди витрачаються кошти бюджету громади. Значить, от в цьому питанні визначилися, і я думаю, що, на жаль, ну, є такі прикрі факти. На жаль, багато не розуміє людей бюджетного самого процесу. Багато людей не розуміє, що, наприклад, кошти екологічного фонду, їх не можна потратити на Збройні Сили України. Їх можна або залишити, або витратити виключно на екологічні проблеми. Ну і багато чого іншого. І якщо порахувати весь бюджет, то в основному всі думають, що цей весь бюджет можна направити на Збройні Сили України. Весь бюджет – це загальний фонд. І вісімдесят відсотків цього бюджету – це виключно заробітна плата всі і всі захищені статті, це енергоносії. От в цьому плані, я думаю, що потрібно вчитися всім, в тому числі активістам. Сьогодні я знаю, що е, тільки у тимчасових притулках близько чотирьохсот осіб живе. Це ці тимчасові притулки створені за кошти міської територіальної громади. В наступному році ми плануємо ще один такий притулок зробити, в тому числі два мільйона євро ми повинні отримати гранту на цей притулок. А можливо і розпочнемо не один, а можливо розпочнемо два. От в цьому плані. На сьогоднішній день близько тридцяти тисяч осіб, які зареєстровані в місті Черкаси, які проживають. Тобто можна сказати, що, на жаль, в такий сумний період Черкаси перетнули точку трьохсоттисячного міста, де давно цього не було. Ну, будемо вірити, що все-таки з нашою перемогою багато людей залишиться, місто розвивається, місто будується, в місті здаються нові квартири, нове житло, і місто йде вперед, незалежно від того, що йде війна. Що стосується релокованого бізнесу, так, велика кількість підприємств, які вже зараз розвиваються в місті Черкаси, починаючи від автомобільних підприємств, закінчуючи підприємства легкої промисловості, там швейні цехи і багато чого іншого. Вони працюють у нашому місті Черкаси, вони працюють на тих площах, які були не задіяні, це надзвичайно позитивно. Тобто відчувається навіть дефіцит, дефіцит робітничих професій, дефіцит швачок, дефіцит інших кваліфікованих працівників. Зараз ми думаємо над тим, щоб наші професійно-технічно навчальні заклади якраз перекваліфікувати на робітничі професії, тому що їх на ринку зараз дефіцит. І в цьому плані я думаю, що у нас є перспектива розвитку цих галузей, тому що вони якраз і створюють і відрахування в бюджет, і створюють фактично економіку міста Черкаси.
Давайте скажемо так, що у нашій країні немає жодного безпечного міста. І що стосується там відповідних блекаутів, то можу сказати, що на кожен об'єкт критичної інфраструктури є генератор, є резервні джерела живлення, вони під'єднані і в разі, в разі якихось надзвичайної ситуації ми будемо з водою, і ми будемо, відповідно, буде працювати каналізаційно-насосні станції і буде працювати тепло. Але що стосується прямого попадання там або інших питань, то ніхто від цього не застрахований. І, на жаль, сто відсотків забезпечити теплом в разі удару по об'єкту критичної інфраструктури цього неможливо зробити. Максимально в стислі терміни більшість жителів нашого міста отримали компенсацію за пошкоджені вікна. Зараз вносяться зміни постійно в програми, тому що багато людей не міняли, багато людей міняли просто скло, багато людей інші робили там відповідні дії. В цьому плані, хто вчасно здав документи, той отримує максимально стислі терміни кошти. Щодо бізнесу, трошки складніше, тому що там як був і орендований бізнес, там і був і власний бізнес, там і найбільше постраждав бувший готель центральний. Значить, Черкаською міською радою був, було прийнято рішення про проведення регуляторного акту, регуляторної процедури. Наразі можна сказати, що ця процедура завершена. Антимонопольний комітет направив рішення, і ми готові зараз вже внести в раду до прийняття рішення, а потім будемо дивитися, як буде механізм, по яка кількість коштів буде, по скільки будемо виплачувати кожному. Це індивідуальний, напевне, підхід, відповідно, комісійна робота, тому що є люди, де втратили товару, наприклад, як вони по їхніх словах, на чотири мільйони гривень, у них були павільйони. А є власник готелю «Центральний», я не знаю, який втратив на п'ятдесят мільйонів, напевне. Я не знаю, будуть готуватися політики до ймовірних виборів. Я скажу, що наша команда е, уже протягом восьми років працює щоденно для того, щоб місто розвивалося. А з двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року вона працює двадцять чотири години на сім, і нам немає коли займатися виборами.
У першу чергу Верховна Рада давно вже повинна прийняти була закон про заборону Московської церкви на території України, так званої Московської церкви, тому що ви бачите, скільки, яка кількість колаборантів у їхніх лавах. І ми ж знаємо, як Московська церква діє зараз на окупованих територіях. Що стосується цього питання в місті Черкаси, то вважаю, що громада повинна активно ініціювати, і вже декілька храмів перейшло, і громада поставила крапку якраз у цих питаннях. Ну, нам це, звісно, перемоги, але потрібно затягнути паски, і тому що я не хочу розчаровувати когось, війна, вона буде довго, і ми потрібно чіткіше до неї готуватися. Ми потрібні всі е- працювати на оборонну систему. Я вам скажу, що вже давно потрібно перевести всі підприємства на оборонні рейки. Це повинно бути якесь розпорядження, це повинні бути акти і, відповідно, постанови Кабінету міністрів, ми повинні по них рухатися. Так не може бути, що розбалансована система. Якщо потрібно виготовляти дрони, значить їх потрібно виготовляти. Якщо потрібно ремонтувати військові автомобілі, ми повинні їх ремонтувати. Але ми повинні чітко зрозуміти, що у нас іде війна, тому що у нас, на жаль, вже останні півроку тилові міста трошки розслабилися і починають про війну забувати. Цього не можна робити.